Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас двадцять четверте червня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Так, друзі, нагадую, я наразі знімаю тільки львівський авторинок, по Франківську і Луцьку працює чоловік Василь. Також нагадую, що ви можете замовити в нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Citroen C-Crosser дванадцятого року, одинадцять сімсот ціна, два і два дизель, автоматична коробка передач. Е, так, свіжопригнана, обслужена, двісті тридцять дві тисячі пробіг. Номер телефону зараз уточнимо. Автомобіль без підфарбувань. Можна ваш номер телефону?
Можна.
Кажіть.
нуль шістдесят сім, сімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, сто один.
нуль шістдесят сім сімдесят чотири вісімдесят дев'ять сто один. Показую так, шкіряний світлий салон, електрорегулювання сидінь. Так вона виглядає. Клімат-контроль,
Там підігрів сидінь.
підігрів сидінь. Так, і парктроніки. Volvo ікс сі шістдесят дванадцятого року, дев'ятнадцять тисяч ціна, два і чотири дизельний двигун, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, сто п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Так, часто запитуєте, але рідко зустрічаємо такі автомобілі зараз на ринках. Так виглядає. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон. Так, такий темно-коричневий з світло-бежевим. Підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки, повний привід. Chevrolet Captiva одинадцятого року, одинадцять п'ятсот ціна, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач. Так, авто семимісне, номер телефону є, двісті двадцять один пробіг. Шкіряний салон. Так, авто затоноване, тому мені не видно, можливо, буде видно вам. Так, здається, підігріви сидінь.
Фаркоп, парктроніки. Mitsubishi Outlander вісімнадцятого року, п'ятнадцять двісті ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка передач, авто семимісне, шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, подивимося, чи відчинене. Ваша? Можна? Дякую. Так вона виглядає. Ford Escape сімнадцятого року, чотирнадцять чотириста ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, сто одна тисяча пробіг. Так, тут номер телефону. Так, електрорегулювання сидінь. Так виглядає. Так, є клімат-контроль присутній.
І електропривід багажника.
Так, електропривід на багажнику. Так, парктроніки теж є. Так, виглядає багажне відділення. Kia Sportage четвертого року, шість тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, повний привід. Так, номер телефону є, триста шістдесят дев'ять пробіг. Ага, дякую. Так вона виглядає. Тут чохол, є підігріви сидінь, кондиціонер,
Є задній парктронік, працює.
фаркоп присутній. Hyundai Tucson сімнадцятого року, вісімнадцять сімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, сто вісім тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Мультикермо, кондиціонер.
Nissan Qashqai десятого року, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг, номер телефону є. Коробка механічна, шестиступенева, клімат-контроль, парктроніки. Mazda сі ікс п'ять, свіжопригнана, сімнадцятого року, двадцять одна шістсот ціна, два і два дизель, автоматична коробка передач, повний привід, п'ятдесят дві тисячі рідного пробігу, номер телефону є. Так, мультикермо, підігріви сидінь є, клімат-контроль, парктроніки, повний привід. Так, є в нас тут ряд кросоверів. Чотири будемо показувати по черзі. Спочатку буде бі ем ве ікс два. Вперше у нас в оглядах. Тут вісімнадцятий рік, тридцять три тисячі, двохлітровий бензин, автоматична коробка, двадцять тисяч пробіг. Так, чи миль, чи кілометрів. Автомобіль зачинений, салон світлий, є панорамний дах. Так, шкіряний салон світлий. Так, наступний буде у нас Volkswagen Tiguan сімнадцятого року, шістнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, шістдесят шість пробіг. Шкіряний чорний салон, також зачинено. Так, кондиціонер, дисплей, мультикермо.
Так, наступна буде у нас Audi к'ю п'ять. Дві. Почнемо з білої. тринадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, сто тридцять вісім пробіг. Так, шкіряний чорний салон, панорамний дах, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, і ще одна к'ю п'ять чотирнадцятого року. дев'ятнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, комплектація преміум плюс, дев'яносто дві тисячі пробіг. Так, зачинено. Показуємо з того боку. Єдине, треба уточнювати пробіг в кілометрах чи в милях. Там буде трошки різниця. Так виглядає. Панорамний дах. Парктроніки. Шкода Єті. одинадцятого року, чотирнадцять чотириста п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Так, комбінований салон. Зараз покажу. Шкіра Алькантара, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Є панорамний дах. Хороша комплектація. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Фаркоп, парктроніки. Nissan Qashqai тринадцятого року, дванадцять триста п'ятдесят ціна, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, акустика Bose, сто вісімдесят шість пробіг. Шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах.
бі ем ве ікс один шістнадцятого року, двадцять сімсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг, номер телефону видно. Панорамний дах, шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, показую. Так. Чорний дах, підігріви сидінь, клімат-контроль, звичайно. Kia Sorento, семимісна, десятого року, дванадцять п'ятсот ціна, повний привід, два і два дизель, автоматична коробка передач, сто двадцять дев'ять тисяч, сто двадцять вісім тисяч пробіг. Все рівно треба перевіряти, особливо на дизельних двигунах. Так вона виглядає. Клімат-контроль є. Парктроніки. Nissan Rogue сімнадцятого року, вісімнадцять триста ціна. Двохлітровий, так, Rogue Sport, перепрошую, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, сімдесят п'ять пробіг. Так, є люк. Шкіряний чорний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь. Так, повнопривідний, підказує власник. Так він виглядає. Клімат-контроль є. Audi к'ю сім дванадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна, трьохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, двісті двадцять одна тисяча пробіг. Шкіряний світлий... То ваша? Можна? Шкіряний світлий салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, клімат-контроль, підігріви сидінь.
Часто останнім часом запитуєте про к'ю сім, їх на ринках поменшало значно. Особливо дизельних. Джип Компас двадцятого року, вісімнадцять п'ятсот ціна, два і чотири бензиновий двигун, автоматична коробка передач. двадцять дев'ять тисяч пробіг, номер телефону є. Комбінований салон.
Камера заднього вигляду.
Так, власник підказує камера заднього вигляду. Так, кондиціонер.
Якщо їхати сто тридцять, сто сорок, сто двадцять.
Honda сі ар ві чотирнадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна, два і чотири газ бензин, автоматична коробка передач. Так, отут номер телефону. Є можливий обмін, без пробігу по Україні, сто одна тисяча пробіг. Так виглядає. Повний привід. Nissan X-Trail одинадцятого року, дванадцять двісті ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, повний привід, двісті вісімнадцять пробіг. Так виглядає в салоні. Volkswagen Tiguan п'ятнадцятого року, шістнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, сто дев'ятнадцять пробіг. Номер телефону. Коробка автоматична, шкіряний чорний салон, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація, панорамний дах, повний привід. бі ем ве ікс п'ять одинадцятого року, вісімнадцять вісімсот ціна, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті п'ять тисяч пробіг. То зачинене, затоноване, по можливості буду показувати, як виглядає в салоні. Так, чорний шкіряний салон. Так, має бути вам видно приблизно. Так, ну я не бачу.
Так, є парктроніки. Так, і, здається, люк є також. Nissan Qashqai. Так, не вказаний, на жаль, рік. дев'ять п'ятсот ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті сорок вісім пробіг. Автомобіль зачинений. Так, бачите, є пошкодження на кермі. Клімат-контроль є.